Для проходження нашого онлайн марафону знадобиться, як завжди, гребінці з тонким хвостиком, металевий або пластиковий, масажна щітка, силіконові резиночки, можна брати звичайні силіконові або такі, що для брекетів. Також нам потрібний гельчик, беріть будь-який, який не містить спирту, це важливо. Гачок для фіксації деяких моментів, це діаметром три міліметри, можна який у вас буде, або шпильку, краще три міліметри і п'ять міліметрів. Крабчики в мене крокодили, я їх люблю більші, менші, або можете взяти тканеві резинки. Також ножниці і обов'язково водичка у будь-якому зручному для вас пульверизаторі. А також нам потрібно мінімум чотири пачки канікалону. Беріть різної довжини і різних виробників, таких як середньотемпературний, низькотемпературний та високотемпературний, щоб ми змогли з вами протестити всі варіанти. Також нам потрібний випрямлювач, а якщо ви хочете пройти всі уроки, також візьміть собі ще гофре, люрекс, а також
Кудряшки для водоспаду або